І не завжди, ну як?
А ви далі потім будете казати наступному виступаючому.
Да, да. Наступно, наступ, а хто буде наступний, підготуватися?
А не знаю, визначайтесь, хто буде.
Секрет. Еліксири, еліксири хто буде?
Ні, можна, щоб ви екстракти і еліксири зразу сказали, як жидкі, да.
Зразу, ну, добре, добре, давайте так, да, да, да.
А наступні будуть е, наші універсальні мазі.
Так. Ну, сьогодні екстракти – це наш базовий продукт. Почалась кампанія з апіфлор, апіфлора і екстрактів, тому що без, без цих екстрактів у нас базується все на екстрактах. І таблеточки наші, да, пігулочки, і капсулки, все, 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 це основа основ. Що у нас сьогодні є? Як знала, я прийшла прямо за шпаргалкою. <laughs>
А те, що в нас розкажете, і в себе ж повторите, правильно?
Да, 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 да.
А потім на дні успіху.
Я просто хочу сказати, що на сьогодні у нас сорок п'ять екстрактів на різні е, наші органи і на різні наші системи, які в нас є. Да? І е, вони всі ще взаємозаміняємі. Тобто ви берете, наприклад, я відкриваю прополіс, так? І тут є які рекомендації, що це, це природний антибіотик, і що це в нас вітамін А, і вітамін Е, і група Б, і сімнадцять амінокислот, і велика кількість цинку і магнію. Тобто, для чого я цю шпаргалку зробила? В телефоні все є, да? Ну, в телефоні треба ж пошукати, а тут прям зразу раз і все.
І оце весь зошит у вас присвячений.
Ні, ще не всі, не, не весь, тільки екстракти, ще еліксири попереду.
Ага. А ви їх в алфавітному порядку розполагаєте, да?
Обов'язково, щоб швидко знайти.
Клас! Можна даже эту.
Да, це як, да, допомога всім.
Да-да-да. Можна каталог такий составити даже.
Чому? Я, до мене приходять люди і кажуть, що мені взяти від тиску?
І я зроблю так.
Я так зразу шоломниця, чорноплодка там, і щось все рівно я щось забула, да? Тому що я хочу щось...
Вовчуга.
Вовчуга. А чому?
<laughs> Я вже вивчила.
А чому я забула? Тому що немає систематизації.
До речі.
А треба зробити ще системну таку страничку,
Так, так.
Вона таки не валяється.
да? Сторіночку, щоб там були тиск, там цукровий діабет і так далі, і так далі.
Я купила бабусю.
В чому переваги наших екстрактів? Наші екстракти – це екстракти, які без цукру і без спирту. Да? Получають їх путем перфорації, перкуляції, правильно? Перкуляції.
То, то в будівництві.
Да, да, то в будівництві. І наші екстракти, вони получаються при температурі людського тіла, тобто тридцять шість градусів. Це теж велика перевага наших екстрактів, тому що якщо ми можемо сказати, багато людей, та я травочку заварю, ну заварюєте ви травочку, ви купили її, ви не знаєте, де ви цю травочку збирали, ви не знаєте, як її, за, за, чи на, на бані її запарювати, чи її заливати кипятком, чи її варити, ви ж не знаєте технологію, да? Ми робимо так, як нам Бог послав, да? Та зробимо так. І, мабуть, вже там ніяких корисних речовин немає.
А ми все рівно довіряємо, що ми купили там десь у бабці, три роки воно десь в сараї лежало, потім ми кипятком залили, миші гризли, собаки їли <laughs> і так далі.
Миші гризли.
Розумієте? І ми, а ми довіряємо цим травочкам. В нас є лабораторія, є технологи, які виробляють, вони кожну, кожну, як сказати, процедуру, яка проходить, беруть обов'язково, ну, як, проби, да, обов'язково, тому що продукція сертифікована, вона не може бути так просто. Взяли, положили траву, да, там скільки там часів вона там калашматила її в цьому перкуляторі, і, і потім вийшла рідина, і вона обов'язково проходить тестування, обов'язково, тому що є лабораторія.
От сажу, Света.
Лабораторія. Лабораторія вже вона не допускає ніяких там погрішностей, щоб була і концентрація нормальна, бо що ми бачимо, що не міняється якість нашої продукції. Деякі кажуть, та вони там її розбавляють, може вже їм не вистачає продукції. Та ні, у нас е, сертифікація міжнародна і е, такого неможливо просто. Тому що якщо у нас якогось продукту немає,
Марку держить.
О!
значить немає сировини. А якщо вона є, то вона якісті сто відсотків. І що, що важливо знати про, про, нашу, про наші екстракти? Що вони ще многофункціональні. От беремо ми е, любу, любу травку, допустим, чорниця, да? Вона від, для зору, да? Но вона ще для шлунку, вона ще, там треба почитати, от чорниця, допустим, да?
Для очей.
Чорниця, для, для чого?
Для очей.
Ну, для очей я сказала, да, для, сітча, для, для сітчатки, да, від втоми і так далі. Як ще антиоксидантний продукт. Розумієте? Тобто ми можемо і навіть при захворюваннях артеріального тиску застосовувати, при атеросклерозі, варикозному розширенні вен. Ми ж цього зразу не, не, не можемо, да? Ну, да, все, все в голові не втримається.
Всю інформацію тримати, да.
Тому і треба такі що, шпаргалочки мати.
Та ви молодець.
Щоб, да, тому що я відчуваю, що ну, скільки б років я не працювала, все рівно знань, знань не вистачає. Не вистачає.
Це як у бібліотеці, там же є і каталоги, і все, да.
Да, да, да. Да, це все треба систематизувати обов'язково. І обов'язково мати ще, ну, додаткові знання. Чому ми постійно навчаємось? Чому нам так е, тут цікаво? Тому що навчання – це прогрес. Якщо людина не навчається, вона йде регрес. Да? Вона вже втомлюється, їй не цікаво, вона, та я все знаю. Оце коли людина каже, що я все знаю, у мене такі багато людей, я все знаю, то вже все, іде регрес, не, немає розвитку, структура не розвивається, тому що вона не навчається, а що ж вона буде навчати, якщо вона не навчається? Тому головне, щоб от чага, допустимо, а скільки у нас грибів? Грибів у нас багато, тут буде розказувати про гриби, да? Ну, у нас є такий екстракт, як чага, це теж гриб. І це гриб, який містить велику кількість корисних речовин, флавоноїди, органічні кислоти, алкалоїди, смоли, дубільні речовини і, і дуже і кальцій, і магній, і тут і цинк, і срібло, і, і мідь, і, і все, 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 все. І допомагає вона що? При онкології, в першу чергу, якщо людина приходить і каже, що в мене є якісь там вже е, ну, якісь там новообразування, кісти, да, зародки, у нас у всіх вони є.
З- Зародки, да.
Ми ж не можемо, ну, як, у нас немає такого апарату, щоб все подивився і сказав, що там все ідеально. У кожного щось є, там десь родинка вискочила, десь якась кіста, десь якісь а, е, новообразування в шлунку, е, в киш, в кишківнику обов'язково. Просто ну, не всі, не всі нас чують, що е, складно, що не всі чують.
А нам не треба всі. Много званих, мало ізбраних.
Ну, теж, теж, теж близькі, близьких нас.
А,
Мене недавно помер сват, я скільки давала продукції, не пив, не пив і помер. Ну, що я можу сказати? А теж були новообразування в кишківнику. І це, і це йому сказали п'ять років назад, п'ять років на діагностиці був Максимов. Як подарунок мені був. Я тільки відкрила центр, і тут приїхав Максимов, і мені каже: Єлена Вікторівна, в тебе буде подарунок. Максимов — це найкращий лікар. Вони так рахують. Він, він, ну, як Булигіна і Максимова, потім вже всі остальні. І, і він зразу подивився, діагностику зробив, сказав, що в нього онкологія.
так, так.
Ну, ніхто на це не звернув увагу. Бо сваха до сих пор вона нічого не п'є. Я їй даю соняшник, тому що соняшник у нас тільки-тільки з'явився. Цей соняшник – це ж просто кладезь, кладезь всього. Тут, тут, і, тут багато вітамінів не буду перераховувати. Ну, соняшник – це основне, що він виводить солі з організму. То, що у нас у всіх є. У нас у всіх артрити з, з віком, а в деяких і в тридцять років вже артрити. І соняшник – це ну, як допомога при циститі, при артриті, при нормалізує тиск, при, при цукровому діабеті, при подагрі остеохондроз, ну, понятно, суглоби. Тобто запалення убирає, полегшує стан організму і сприяє виведенню солі. Тому що всім, або ну, ну сто відсотків всім треба після тридцяти років. От, а соняшник у нас тільки-тільки з'явився. І в нього дійсно такі корисні речовини, що просто, ну, ну кожна людина повинна пропивати, ну, хоча б три місяці на рік, хоча б, а там можна і шість місяців на рік, щоб ці солі не нас не затримувались, щоб ми могли, от я зараз, як би я присідала, погано.
Широкий спектр.
А якби стульчика не було, ще хуже.
Да, ще хуже. Так би і застряла б там. На.
Ну, зато є сила волі.
Ну, ну,
Да,
До
треба, да.
Олена, Олена Вадимівна.
фініша дійшла ж, до фініша дійшла. Бачиш, теж.
Я знала, що я Світі, Світі проіграю, бо вона більш така...
От, а у вас нема такого настрою, як у Світи. Світа.
Да, да, да. У Світи більш, більш зацікавленості.
А от ви в гру пограєте на льду, і буде зовсім інший настрой.
Да, я піду на гру, обов'язково, обов'язково.
Да.
Мені треба, да. Я засиділася вже за своєму складі. Так. Більш як склад, да? Хвоя. Хвоя це взагалі от мені сподобалось.
Я вибачаюсь, поки Лена буде казати, я вам буду давати пробувати.
Да. Давай, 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 давайте.
Ініціатива наказуема.
Да. Ні, ні, не наказуємо.
Я шучу. У нас ні, у нас ні.
Просто, просто Галина Павлівна сказала, що вона пила в другій компанії, там цей, так, там, забула назву. А бойки сказали, там в нас же ще краще є хвоя. Хвоя це взагалі, ну, продукт, який треба діткам.
Я, я за хлорофіл казала.
Да, за хлорофіл точно. А, а Аня каже, или Бойка, или Павло Петрович сказав, у нас є краще, ніж хлорофіл, у нас є хвоя. А я цього не знала, мені це дуже сподобалось. А то у мене багато людей, які хлорофіл, хлорофіл, а я не знаю, що сказати взамін. У нас немає люцерни. Є люцерна в деяких там препаратах, але окремо люцерни
Клевер.
А нам?
немає. А?
Света, я сижу,
Клевер.
Левер.
пальчик виставила.
Клевер, клевер, да. Ну, е, тепер я знаю, що от хвоя – це заміна
У нас є клевер.
Катюша.
хлорофілу. Якщо вам будуть хтось
Я все вже.
А, В'ячеслав.
казати, що а у вас же от це є, а от хлорофіла немає, у нас є хвоя. Оце дуже мені сподобалось.
І вона краще.
А якщо б я не ходила, ходила б на ці, е, да, на день успіху, то я, може, і так би і не знала, що у нас є заміна хлорофілу.
Успіху.
Отак. Ну, ще які е, цікавлять е, проблеми. Любу проблему, плющ, допустим, да, беремо. Плющ у нас не тільки проти е, запалення легенів, там, бронхіту і так далі.
Ніколаєвичу теж давайте, вони
Плющ, е, він бореться з е, грибка, грибком. У кого грибок є, обов'язково треба плющ.
Я записую вже це теж.
Це мені лікар, лікар.
У кожного він є у кишечнику, якщо на руках, на ногах нема, а в кишечнику є.
Обов'язково грибок у нас заводиться навіть із воздуха. Подишали десь в приміщенні, і грибок це, це
Дякую.
Це приміщення.
з'являється. Так що плющ незамінний.
Повітря все менше, а гадості все більше.
Да, да, да. Ще, що ще можна сказати? Давайте перейдемо вже до еліксирів.
Давайте.
Да?
Да, конечно.
Бо вже екстракти сорок п'ять, їх всіх, всіх не перерахуєш. І є люди, які приходять тільки за валеріаною. Ну я потім їх кажу, ну може для судин візьмете. А потім вони вже починають другий продукт, третій пробувати, четвертий і так далі. І починається, ну, розширення їх діапазону. Бо в неї валеріана це, це її продукт, тільки для е, головної болі.
Роздупляються люди. Або кардіцепс.
Да. Ну, кардіцепс теж, да. Є, ну, багато людей, які хочуть е, Один продукт і все.
Говорити про помилку.
Ну, а, а я кажу, а звикання немає? Вона каже, ні, тільки допомагає мені валеріана. Ну, зараз стала брати вже судини, вже якась перемога, да? Щось людина вже починає далі, далі розвиватися. Ну, якщо б вона ще ходила на презентацію, може, може вона б більше продукції брала, а так тільки валеріану.
Одну капсулу Русло великий потік.
А що таке еліксири? Еліксири у нас, еліксирів у нас двадцять п'ять штук.
Скромненько, скромненько. Та хватить вже.
Тобто еліксир – це вже суміш, це вже не монопродукт, а поліпродукт.
Можна було один і все.
Там вже багато травок, травок, які е, доповнюють, і що вони до, до, в комплекс цей додають вони е, свої властивості і е, е, синергію.
Комплекс. Угу.
Да?
Правильно.
І виходить, ця синергія, вона діє вже на якийсь орган конкретно.
Що?
Вже ми беремо не тільки там валер'яну, бояришник, пустирник, а вже беремо еліксир для серця. Це людині ще понятніше, якщо вона перший раз, а що, а що треба? А для серця. Я ж не знаю, що їй допоможе, чи бояришник, чи пустирник, чи то, чи сьо. А це вже вона взяла для серця, і вона вже відчуває якусь, якусь енергію цих травок. Да? Також для шлунка, також у нас еліксир є для щитовідки, для печінки, для шлункової, для, для судин, для суглобів. І двадцять п'ять, і зараз морський, і східний гриб, і всі ці еліксири, вони що нам дають? Вони нам дають допомогу, коли ми не можемо відібрати екстракт. Да? Не знаємо, людина прийшла без діагностики, без нічого, ну вона знає свою проблему. Да? Легені, в неї, допустимо, легені захворіли. У нас є конкретно еліксир для легенів. Там всі травочки, які для легенів. І нам не треба вже, ну, як, задумуватися, да, над тим, чим, чим людині допомогти. Да, заморачуватися не треба.
Заморачується.
Тобто наші екстракти еліксири – це повноцінний продукт, який основа основ нашої компанії. Він дуже недорогий, це саме перше, що у нас люди на що йдуть. Тому що попробувати екстракт може кожний пенсіонер. Попробувати кожна людина. От зараз я вибігала, срочно треба для щитовідки, бо там не вистачає мені балів. Проведіть мені щитовідку, там не вистачає шістдесят балів.
Конець місяця. Да.
Коли, да, кінець місяця людина, а, ну, ну, вона бере не то, щоб щось там взяти, а то, що їй потрібно. Вона прийде в п'ятницю, в суботу і так далі, і вона візьме цю продукт і буде, хоча грошей обмаль. У, у багатьох людей приходять, я бачу, що
Я думаю, мій приклад дуже красномовний, коли я три місяці нічого не могла купити. А зараз у мене ціла аптечка вдома.
да, ціла аптечка, і не тільки аптечка, ще й гроші.
О,
Аптечка то аптечка, ще є можливість нормально жити, спілкуватися, їздити на, на відпочинок, дозволяти собі нормальне людське життя. Да? І це нам дається компанія, яка просто, ну я не знаю, якщо б не Любов Васильівна, де б я була? <laughs> Я не знаю.
яка хороша дівчинка, Любов Василівна.
Да, вона витримала Півроку мої всі там пр- проблеми, як я розказувала, то тут було не проблема. Я бачила, що в неї проблем набагато більше. Ну,
А зато ви тепер знаєте, як з іншими людьми працювати, згадуючи свої перші кроки, правда?
да, та, помилки.
Давайте поаплодуємо Олені Вадимівні.
Да.
Не